Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину, ділимось покупками. І починаються наші покупки з зеленої цибульки. Так, пів хлібчика взяли нарізного. Так, сметанка була по акції. Якраз будемо м'яско тушити, придумаємо для чого, тушкувати, для чого і приютим, да, використаємо. Так, молочко було по акції, взяли для годиться, хай лежить, їсти не просить. Ще місяць, по-моєму, воно може пролежати. Все одно вип'ється. Так, взяли три пакета у нас мандарин. І показую помідори. Да, взяли два помідора. До салата з капустою буде. І мандарин ми взяли три пакетика. Ці ось подорожчі 129, 125 гривень за кілограм, так? Ці дешевше 49,90, різниця величезна, але ці ось найспіліші були з тих, які були. Ну і чоловік любить мандарини справжні з кислинкою. Йому за 49 гривень 90 копійок. Оці, що стиглі, тільки ці, от бачите, такі жовтуваті. Надіюсь, бачите, бо світла немає. Живемо вже ж по графіку. Так, один огірочок, той же салат. Ну і картопелька. Два пакети взяли, один покажу, інший не буду діставати. Так, із м'ясного. Ми не ми. Ми взяли ковбасу, будемо нею снідати, обідати, вечерять весь тиждень. Більш нічого їсти не будемо і дитині теж давати нічого не будемо. Ця ковбаса на цілий тиждень. Шокувались? Я так і думаю. Так, для бутербродів ще взяли ось сирочок. Так, взяли поласувати ось такий сирочок з приправами. Дуже смачний. Але цей шматочок 72 гривні, не зараз з'їдається. Чого себе не порадувати? Так, пакет сарделічок взяли скуштувати. Ці теж ціна була, а, немає, поламані ваги були в магазині 100 до 150 гривень за кілограм, по-моєму. Так. Ну, а тепер на тому моменті всі стресанули, як же ж ми будемо їсти одну ковбасу цілий тиждень і як же ж харчується дитина. От, надіюсь, вони там уже почали строчити коментарі. Поки дострочують, взяли 2 кілограма гомілки курячої. Хочемо її, не знаю, запекти, напевно, в рукаві або стушкуємо, сметану якраз кудись використаємо. Це той випадок, коли побачили гарну ціну і вирішили придбати. Це не заплановано було завчасно, тому що в морозилці ще є запаси. Так, це я кручу шаружу, лопаточку взяли, так само ціна чудова, 209 гривень за кілограм. Якраз її можна буде в якийсь жаркої втулити. Так, взяли фаршик свиний, свинячий, там було написано свинячий, кумедне слово звучить.
Так, зараз в мене все полетить. І взяли стільки ж, стільки ж, стільки ж, де це він ось, курячий. Поєднаємо докупки, зробимо якісь котлетки. Взяли дві четвертинки. Одна четвертинка чудово підходить для того, щоб зварити смачний бульйон, і потім це м'ясо туди ж кинути в супчик. Так, ми взяли ще кілограм цукру, бо було по акції. Так само, ще у нас трішечки є цукру, але хай лежить, їсти він не просить і не псується. Кільце краківської ковбаски. І в цьому ж магазині шашлик курячий продається. Це в Салтівських, чи як він у нас? Да, Салтівський м'ясокомбінат. Чи Київський м'ясокомбінат. Ну, в общем, да, ви знаєте. Взяли ось такі два шматочка, повинні бути смачні. І це все на сьогодні. Ось така в нас розпаковка знову без світла. Цілий тиждень, бачите, цього разу у нас інший набір, але ж все одно ми зазвичай беремо стандартний набір, маю на увазі, як я в коментарях писала, це у нас ковбаса, сир, масло, якщо потрібно, хлібчик, картопля завжди 100% беремо, 100% беремо, господи. От, якусь фруктинку, ну а м'ясо, якщо по акції, все інше так само. Якщо гарна ціна, чого не взяти. Що приготувати, завжди придумаємо. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, дивіться наші рецепти з приготуванням їжі, там можете почерпнути якусь ідею. Пишіть коментарі. Всім па-па!